Дорогі друзі, як завжди бажаю всім миру, добра, злагоди, всього найкращого. Сьогодні, на кінець-то я добрався вже до вольтметра свого, амперметра точніше. Тому озброююсь різними нюансами і буду зараз рухатись у тому напрямку, в якому я рухаюсь. І перш за все хочу сказати, подякувати вам за те, що думки правильні, хороші, нормальні в хлопців є, які вже догадалися і радять мені, що можна сюди вставити електронний вольтметр. Ну, даруйте, я затягнув трохи з цим, а наперед не люблю ніколи нічого казати. Але справді, все це було, це вся заморока була заради того, щоб мені мати вольтметр і амперметр в мій блок живлення, в якому буде відображатись тут стрілкою, а там буде відображатись цифрою. Мені так подобається, я так хочу собі, і мені все одно, що відбувається навколо. Я буду собі робити те, що тішить моє око, і те, що буде мені корисним. І те, що я роблю, воно приносить мені радість. Тому, якщо є якась хвилинка, то я намагаюсь рухатись в цьому напрямку і що-небудь робити. Тому зараз ось я розмітив шкалу. Зараз буду ставити якесь тонке сверло і буду сверлити, вирізати оце місце, клеїти. Сюди буду вольтметра. Ну, тут буде амперметр, той, якого я хімічив, якого ви бачили. Ось, і побачимо, що воно вийде. Не пам'ятаю, показував, не показував, але отак у мене намотався мій шунт. Прекрасно ліг, якраз все по розмірам. Ось буду припаюватись для того, щоб взяти звідси покази. Отак все заходить. Перевіримо, чи він не буде впливати на магнітно-електричну систему. Ні, то може його заекрануємо тут. Побачимо. Отож, бо я починаю сверлити, ну, ух ти. Зацепив стрілку, треба такі речі тримати подалі. Е, буду сверлити, не буду сверлити на камеру, тому що мені незручно буде, хіба може, не знаю. Побачимо як. І вже коли просверлю, поставлю, покажу вам, що у мене вийшло. Тому що з вольтметром якби тут все просто. Тут просто паралельно виводам підключитися і на цьому все. І правда, цифровий буде робити від трьох вольт, ну мені більше й не треба. Менш, верніш, не треба. Менш буду дивитися по цьому приборі. А от з амперметром тут більше замороки, тому з, із цього бувшого вольтметра зробимо зараз амперметр і побачимо, що воно вийшло. І даремно я з тим возився чи не даремно. Щоправда, є одна проблема.
Корпус, як ви можете бачити, трошки постраждав. Ну, цей то ще більш-менш кращий. На цьому краска була, він такий був ніякий, його треба зашліфувати і довести його до блискучого стану. Це ще я не знаю, як я буду робити. Ну, якщо у вас є якісь думки з цього приводу, то пишіть, буду радий. Поки що до цього я не дійшов, а займаюсь цим. Тож, бо поки вимикаюся, сверлю, вставляю і потім будемо рухатись далі. Буду показувати, що я роблю і як. А, до речі, що хотів сказати. Думаю, що мене мучить. Мене запитували про мою лупу, як я її закріпив. Ну, дуже просто. Тут оце внутрішня частина підвіса, просто я її обмотав кіперною лентою, щоб воно хоч якось приблизно не цей. А це просто підвіси, он скручені між собою. Тут конденсатор, як ви можете бачити, неполярний, якого я просверлив. Ну, те, що було під рукою, з того я й робив. Це опльотка від провода Ш В В П. Просто її повздовж розрізав і все. Ну, а тут я стягнув отак болтом. Ось. І все. Воно собі з'їхалося. Тут зробив вирізи, ось бачите як. Вирізав і загнув. Ну, простіше простого. Тому я думаю, що це максимально я вам відповів, бо писати, розказувати то одне, а показати то воно зовсім інше. Ну, таке воно собі, але мені вистачає. Я працюю, тому що зір уже не той, мені дуже зручно під нею. Так, це показав, все, я починаю сверлити, а ви чекаєте. Так, ну, склав я свій сверлильний, підключаюсь і буду помаленьку, потихеньку сверлити. Ну, як ви бачите, камері місця нема, бо треба чітко тут постановку рук і все, щоб нікуди не схибити і нічого не цей. Тому зараз понасверлюю, а тоді вже включусь. Так, друзі, не все так гладко йде, як хотілося б. Як ви можете бачити, насверлилось у мене кривенько. То, що сверло, не знаю з якої причини, але воно їде кудись непонятно куди, і його зловити не можна. Тому я взяв ніж і від, хоча б від того, що просверлив, починаю прорізати. Ось уже з цієї сторони, як ви можете бачити, є позначка. Тобто вже я майже прорізав. І так зараз буду різати усі чотири кінці, тому що так як я хотів, у мене не вийшло.
Якось так. Так, друзі, ну, прорізав. Довелось зробити ще такого маленького різачка. Прорізати, потім згадати, що в мене десь там на поличці лежить коробочка, у коробочці лежать диски до цього моторчика, щоб можна було відрізати. Ну да ладно. Отак, коротше, в мене вийшло. Ну, як ви можете бачити, не без того, він промахнувся один раз, другий раз чуть-чуть злетіло. Ну, тут воно якби ролі не грає, тому що воно буде заклеюватись. Зараз буду вирізати нову бумажку таку, заклеювати, буду збирати і буду підключати. Побачимо, що воно далі вийде. Так, друзі, проміжний етап, значить, отак в мене вийшло. Наклеїв шкалу, підпаяв свої тонесенькі проводочки, які я часто рекламую, які я завжди із карта е, е, роз'єма отримую, тому що вони тут гарненько будуть лягатися. І тепер буду його це все діло гарненько укладати, так, щоб воно нікуди ніде нічому не заважало. І закручувати. Єдине, що я тут полінився в чому, тут треба було для плюса зробити ще один вивід, поставити болтика. Ну, якщо чесно, я просто хочу включити, подивитися, як воно буде. А з болтик може колись і вийде. Тому зараз я це акуратно не на камеру складу і подивимося, що вийде. І так, друзі, ну я не можу, якщо не запурю. І вам змовчити я теж не можу розказати, який я хороший. Якщо ви подивитесь на шкалу, бачите, видно контур прибора. Чому це видно? Тому що все я приклеїв, все зробив шикарно, але через неуважність приклеїв оцей зелений, якого не видно. І поки я його зняв, і поки назад поставив того синього, поки все поперепаював, то задів чуть шкалу. Ну, у мене є ще одна шкала, може, як буде настрій, я потім колись перепаяю. Але поки так, немає вже часу гратися з цим. Так, власне, що вийшло? Давайте подивимося. Подаю живлення. Так, мінус, плюс. Дивимося, що у нас виходить. Ну, на жаль, на камері мерехтить, але в наявності воно не мерехтить. Так, е- будемо дивитися, по цьому я вже не беру оцей зразковий. Чому? Тому що цей і цей мають показувати однаково. А цього я перевіряв, цей показував шикарно. Давайте будемо піднімати. А, стоп, стоп, стоп. Добавимо, зараз ми добавимо. Добавимо на, на нагрузки. Так. Ну і давайте ставлю один ампер.
Якось так. Якось так. Ну, гуляє трохи чого, бо тому що в мене гуляє цей. У мене гуляє тут в блокові живлення, як ви можете бачити. чотири п'ять, чотири п'ять вольта. Я вон вже резистора сюди прихімічив. Це щось внутрішня проблема десь із схемою, сотки ці гуляють. То якби я не рахую за проблему. Так, давайте попробуємо дати два ампера. два ампера не вийде, треба нам переключитися. Отак. Переключаємося. Так, даємо два ампера і подивимося, що в нас буде. Ну от маємо два ампера покази стрілки і покази цифрового прибора. Так, три ампера. Спробуємо дати зараз. Подивитися, буде середина шкали. Так, я підрегулював, додаємо. Дивимося. три, три нуль чотири. Так, ну і спробуємо. Спробуємо, спробуємо, спробуємо зараз поставити чотири ампера. Я думаю, на цьому буде достатньо. Так, включаю. чотири, три дев'яносто дев'ять, ну і стрілка чуть не доходить. Зараз блок живлення буде йти в захист. Ми його зараз кинемо. Так, ну і тут бачимо нуль п'ять, нуль сорок дев'ять. Тобто ці покази мене влаштовують абсолютно. Ну, ось те, чим я хотів з вами, власне, поділитися, дорогі друзі. Далі слідуюча черга вольтметра. Також буде воно синє. І буде також в такому самому виконанні зроблено. Якось так. Дякую всім за те, що даєте поради. Дякую всім за те, що ви розумієте, бачите щось і що не потякаєте що-небудь такого, аби говорити. Усім до наступних зустрічей, миру, добра. Пока.